Мої вітання, це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайте, і сьогодні говоритимемо про підпільну москальську школу у Києві, про підсумки засідання коаліції охочих. А крім цього, про Путіна, який вирішив, що його на війну відправляють вищі сили, та Америку, яка погрожує Гренландії. Отже, ми починаємо. На цей час семеро постраждалих в Дніпрі, серед них двоє дітей. Росіяни масово атакували обласний центр. Місту завдали по кілька ударів з різного озброєння. Спочатку росіяни випустили балістику, а потім шахеди. Поцілив ворог по житлових кварталах та навчальних закладах. Вибухи у місті почали лунати з вечора і лунали всю ніч. Пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, гуртожитки, училище. Рятувальники цілу ніч гасили пожежі в різних районах. Також під ударом цієї ночі вкотре опинилася і Сумщина, а саме Шосткинський район. Тут країна-терористка теж вдарила по житловому сектору. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом цієї ночі сили оборони збили над Україною вісімдесят один дрон та одну балістичну ракету. Під атакою також були Харківщина, Донеччина та Черкащина. Тим часом, доки Росія щодня атакує наші міста і вбиває українців, у центрі країни спокійно собі працюють підпільні російські школи. Дітей навчають за радянськими підручниками, показують ворожі фільми і вчать російській мові. Що ви думаєте, подібну школу викрили наші колеги зі слідства інфо у Києві на території монастиря Московського патріархату Голосіївська пустинь. Щонайменше шістдесят дітей там щодня навчається з дев'ятої ранку. Найцікавіше, офіційно документи цих учнів лежать у звичайних школах, куди вони не ходять. Тобто, доки наші захисники виборюють нашу незалежність, свободу від Росії, в Києві маленьких дітей вчать любити руський мір і співати ворожий гімн.
Как по мне, лучше прочитать молитву, чем слухать хвилину мовчання, бесконечно петь этот гимн ненормальный.
А куда хотели выезжать?
Ну, в Россию хотели.
Слушайте, я вот вижу славянская мова. Это, это что такое? Это как?
Да, славянская мова тут у нас еще есть. Это типа русский язык.
Во-первых, место защищено, слава, слава богу, намолено. Сюда ракеты не летят. Они вот вокруг летают, но сюда не летят.
На викриття такої школи вже відреагували у Міністерстві освіти. Там пообіцяли провести розслідування. Але, ймовірно, тут має втрутитися і Служба безпеки України. До речі, а ви що думаєте? Чи нормально, що в нас на п'ятий рік Великої війни і досі себе розкуто почуває російська секта? Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.
У Львові посеред ночі лікарні залишилися без світла і зупинився комунальний електротранспорт. Про це заявив міський голова Андрій Садовий. За його словами, це сталося через те, що уряд змінив підхід до визначення критичності підприємств. Відтак медзаклади і електротранспорт віднесено до звичайних груп відключень. Наразі місто працює над альтернативним посиленням роботи електротранспорту на маршрутах у місті. І на час виходу нашого випуску стало відомо, що електропостачання до частини критичної інфраструктури, що опинилася знеструмленою після перегляду критеріїв, у Львові відновили. Президент України Володимир Зеленський сьогодні на Кіпрі, де відвідає церемонію відкриття головування Кіпру у Раді Є С. Туди він вирушив з Парижа, де напередодні відбулося засідання коаліції охочих, в якому взяли участь лідери тридцяти країн світу, а також американські представники. Результатом стали два важливих документи. Перший – Паризька декларація щодо гарантій безпеки для миру в Україні, яку підтримали всі учасники зібрання. У ній наголошується на необхідності справедливого і тривалого миру і відзначається, що здатність України захищати себе має вирішальне значення для колективної євроатлантичної безпеки. У документі йдеться про принципи моніторингу майбутнього припинення вогню, підтримку українського війська та роль багатонаціональних сил країн-учасниць у стримуванні Росії та поглиблення оборонної співпраці з Києвом. Другий документ, підписаний напередодні, це декларація про наміри щодо розгортання в Україні багатонаціональних сил після війни. Його підписали Україна, Франція та Велика Британія. Передбачається, що багатонаціональні сили забезпечать відродження українських збройних сил і забезпечать заходи заспокоєння в повітрі, на морі та на суші для України. Згадується, що Сполучені Штати також візьмуть участь логістикою і даними розвідки. Інші учасники засідання поза цими документами взяли на себе окремі зобов'язання. Швеція готова надати винищувачі «Гріпен» та допомогти з розмінуванням Чорного моря. Туреччина може взяти на себе безпеку в Чорному морі. Бельгія хоче зосередитися на забезпеченні повітряних та морських можливостей, а також зусиллях у сфері навчання. Але все це після укладання мирної угоди.
Важливо, що сьогодні є ґрунтовні документи коаліції. Це не тільки слова, конкретика. Спільна декларація усіх країн коаліції та тристороння декларація Франції, Британії та України. Документи ці є, і це сигнал, наскільки серйозно і Європа, і вся коаліція охочих готові працювати заради реальної безпеки. Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих.
Сполучені Штати вперше підтримали гарантії безпеки для України. Це відзначають західні ЗМІ, зокрема агентство Reuters. Нагадаю, на засіданні коаліції охочих Америку представляли спецпосланець президента Стів Віткофф та зять американського лідера Джаред Кушнер. Перед засіданням коаліції охочих українська делегація на чолі з Зеленським провела з ними окремі перемовини. А по завершенні засідання власне коаліції охочих Віткофф і Кушнер вийшли на прес-конференцію, що буває нечасто. Віткофф заявив, що президент Дональд Трамп рішуче підтримує протоколи безпеки, мета яких – стримувати подальші напади на Україну. А якщо вони все ж таки відбудуться – захищати. Втім, Віткоффа, схоже, більше цікавить повоєнна відбудова України. Після десятигодинних консультацій він заявив, що їх учасники дуже близькі до завершення найпотужнішої угоди про процвітання, яку будь-яка країна бачила після подібних конфліктів. Це відкриє величезні можливості для українців, для людей, які повертаються з війни і знайдуть чудову роботу.
So with regards to the security guarantees, uh, there was extensive conversations about that with President Zelensky and President Trump.
Втім, невирішені питання ще є, і сьогодні американські представники та частина української делегації, зокрема очільник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця та секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров залишаються у Парижі та продовжать переговори.
And they will do both. They are as strong as anyone has ever seen. Everyone on this panel, uh, on this stage up here.
And we think we've made a lot of progress.
Я думаю, ми досягнули великого прогресу.
We heard President Zelensky and some of the other people here talking about land options.
Ми слухали заяви президента Зеленського та інших людей щодо питання території, яке буде найбільш критичним.
That will be the most critical issue, and that's subject and we're gonna be continuing with, on with those discussions, and hopefully we'll be able to meet uh, or come up with certain compromises with regard to that.
І ми продовжимо ці дискусії. Сподіваюся, ми зможемо досягти певних компромісів щодо нього. Але я хочу сказати ось що. Ми тут, щоб бути посередниками та допомагати в мирному процесі. І ми готові зробити все необхідне, щоб цього досягти.
But I do want to say this. We are here to mediate and help in the peace process, and we're prepared to do anything necessary to get to that place.
Президент Трамп твердо та палко переконаний, що ці вбивства слід припинити, що різанина має припинитися, і ми всі тут налаштовані цього досягти.
President Trump strongly, fervently believes that this killing has
Всі вже практично домовились, ну майже, от тільки Путін, схоже, захоплений війною, живе нею і не збирається її припиняти. Він багато днів не з'являвся на публіці, припускаю, що робив чергову косметологічну процедуру, а Кремль заявив, що тепер про його місце перебування не повідомлятимуть. Мовляв, з міркувань безпеки після так званої атаки на його резиденцію на Валдаї, якої насправді не було і про яку він набрехав Трампу. Так от напередодні Кремль оприлюднив відео, як російський диктатор відвідує богослужіння у святвечір. Нагадаю, росіяни відзначають Різдво сьогодні. Що це за церква, офіційно не повідомляли. Та журналісти опозиційних медіа визначили, що це храм, розташований на території підмосковної військової частини Головного управління розвідки. Оточували Путіна діти, військові та спецслужбісти, зокрема окупанти, які воювали в Україні. Цьогорічне відео відрізняється від попередніх тим, що після відправи Путін звернувся до присутніх з черговою божевільною промовою, з якої випливає, начебто російські загарбники, вторгнувшись в Україну, виконують святу місію, нібито за дорученням Господа. Ось частина цього спічу.
И очень часто называем Господа Спасителем, потому что Он пришел как-то на землю для того, чтобы спасти всех людей. Вот и воины, воины России, они всегда как бы по, по поручению Господа исполняют эту самую миссию защиты Отечества и ее людей, спасения Родины и ее людей.
Тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, окрилений успішною спецоперацією з вивезення та доставки до суду венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро, повернувся до своєї давньої мрії – хоче Гренландію. Її господареві Білого дому бракує, щоб контролювати західну півкулю. Її у Вашингтоні називають зоною інтересів. В неділю він заявив, цитую, «Нам потрібна Гренландія з погляду ситуації у національній безпеці. Це надзвичайно стратегічно. Просто зараз Гренландія оточена російськими та китайськими кораблями. Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки, і Данія не зможе зробити цього». Кінець цитати. Гренландія має бути частиною США, вторив йому на телебаченні заступник глави адміністрації Білого дому Стівен Міллер. Перед тим дружина Міллера оприлюднила у соцмережі малюнок – карту Гренландії в кольорах американського прапора. А сьогодні прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт сказала, що адміністрація Трампа обговорює низку варіантів придбання Гренландії. Використання американських збройних сил не виключають. Світ божеволіє, але ви повинні лишатися при повному розумі в цьому потоці інформації. Тож дивіться «Факти Live», аби знати більше. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!